Привіт всім! Трохи давненько не було відео. Зараз вам покажу, що тут я зробив. Зробив сьогодні триста, двісті п'ятдесят кілограм корма. О, е, молов, трошки намолов люцерки ще. Привезли відходи кукурузи. Е, бой тюків понавозив. Да, ще хочу що, що сказати. По гранулятору замінив матрицю. Прислав мені, е, Коля прислав, Тугай прислав мені матрицю, а катки в мене були. Поставив нову. О, це я вже на ній, оце відробив тону. Оце вже тона, тону я зробив на ньому. О, прокатав чуть-чуть бистренько, відшліфував матрицю і погнали далі. Що вам ще показав, млин переробив. Переробив млина. Отаку поставив, хто в предыдущих відео бачив. Ну що я вам скажу? Млин бомба, тільки ще не бачите, ще стоїть коробочка на двісті двадцять. На двісті двадцять, ну щоб ви розуміли, труба, оця труба, вона вісімдесят на вісімдесят. То я її відкриваю на четверту частину. Ну, а то, що я молов раніше двадцять минут, зараз мелю там три минути. три-чотири минути мелю. А раніше молов двадцять минут. Ячмінь, якому вже два роки, щоб ви розуміли, йому два роки, це не свіжий ячмінь. Він, це ячмінь саме якби тяжко мелиться. Він йде, це капець просто. Оце раніше молов на тому млину двадцять минут. О, е, тільки є ще одна проблема, що поставив оцю трапку, тому що не налазить мішок. Тут чотириста, чотириста десять в діаметрі по наружі. Понімаєте, мішок, отакий мішок, він не, сюди не налазить. То вже ставлю відро, якби друга проблема. Ну й мели капець. Мели просто бомба. І не крупно мели. Там стоїть четверка сіточка. І мели не крупно. Навіть на крупу е, мільче крупи. Крупи звідти не возьмеш. Дуже мілка крупа получається. Щоб була крупніша, так як в мене було раніше мололо, то треба п'ятерку ставити. Якщо зараз вийде показати. Оце було на тому млині. А цей мле, цей меле набагато мільче. Набагато. І бистро сипе, просто капець. Це, я думаю, в мене ж тут три фази є рядом. Зроблю його на три фази.
І він буде, бо відкрити не можу, навіть наполовину я відкрити не можу. О, ну макух, е, зараз я вам покажу. Макух, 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 де це він? Е, у мене є отакий макух, щоб ви розуміли. Отакий макух кусочками. Якби. Я сьогодні молов, то бомба сипеться. І є такий е, від преса, він такий. Як ж це вам його показати? Він... Зараз секундочку. Я... Отакий, бачите? Тут от він такий весь разнообразний. О, там шнек. Шнек давить і він такий вилазить плоский, що він величенький такий. То тут він проходить вже. Там в мене ж тоді, пам'ятаєте, на тому млині було сорок на сорок. Треба було все время його штурхати. А тут туди йде, як в пропасть, а звідти виходить. І дуже швидко. Я сьогодні молов буквально пів мішка, ну, дві минути. Дві минути і воно висипалося. Це, що я раніше молов час другий, намелював щось. Бувало, до обіду я мелю оцих самих двісті кілограм, щоб зробити корма, я там до обіду я молов. Зараз йому це все змолоти, і ячмінь, і кукурузу, і макух я зроблю за годину. О, і думаю, що якщо я його зроблю ще на три фази, то він буде ще. Я ж, бачите, який бачок поставив. Сюди мішок ячменя влазить свободно. Мішок ячменя влазить свободно. Що вам ще? А, ще розкажу по грануляторі. Дивіться, якщо гранула робиться з е, люцерки, з люцерки, производительність іде. Бачите, така зелененька така люцерочка хороша. Производительність іде там двісті шістдесят — двісті сімдесят в час. А якщо йде отака трава, отака, бачите, є такі тюки, є такі, є такі. Якщо йде трава, зразу <coughs> десь на п'ятдесят-сімдесят кілограм знижується производительність. Не знаю чого. То я зараз мішаю. Беру часть Беру часть е- трави і беру тюк люцерки і тюк трави і мішаю. То виходить щось таке середнє воно. Ну, якось так. Мішалочка працює. Все функціонує. Ми все працюємо. Вже треба е- висівку з пшениці привезти. Макуха ще трохи є, я привіз. Працюємо, працюємо. Ну що, як будуть якісь запитання, пишіть в коментах, буду з радістю відповім. Все, всім пока.